О, дивіться, яка цяцька. Зойка. Ні, то не я собі купив. Це хтось для мене спалив. ZOYI Z T сімсот три S, показометр з функцією осцилографа. Має два канала, причому. І по першому каналу він завжди показує мінус дванадцять вольт. Так мене переконували. Поки що не бачу, поки що бачу нуль. Можливо, треба переключитися на перший канал. А як? Де то зробити? Channel один, Channel два. А ми є на першому каналі. А що такое? А де мінус дванадцять вольт? Добре, давайте розбиратися. Воно на двадцять мілівольт стоїть. Нам двадцять мілівольт не треба. Як мені по другому каналу напругу підняти? От, він два канала відображає одночасно. І що він валить? По жовтому, по першому тут виходить. Чутливість один вольт, він якийсь мінус показує. десять вольт. А, ну от є, і він малює мінус шістнадцять вольт, мінус одинадцять. На що він так робить, незрозуміло. А по другому каналу. Ну, от як він малює. Шумить зараза, правда. Але малює, чесно малює. Другий канал виглядає живим. Якщо не рахувати шумів. Ось, налаштував розгортку. І є, та як казав власник, другий канал працює адекватно, а на першому каналі мінус тринадцять, мінус чотирнадцять вольт постійна напруга відображається. І проривається десь там сигнал. Згадував, що гріється якийсь операційний підсилювач. Напевно, проблема там. Розбираємо. Пуделко має свій тестовий генератор, до речі, і Type-C. Чотири шурупа, по-моєму, дві застібки. Одна подалася, друга подалася. Розполовинюю. Отак. Гоба. Ага, щось схоже, я когось вже мучив. Тільки на два акумулятора. Оп, ходи сюди. Тут один акумулятор, є сліди якоїсь змазки. Напевно, щоб не кородувало. Добре, мікросхеми позатирані. Конструкція загалом типова. Клемники зроблені, напевно, краще, ніж я думав, бо є ось гвинтове з'єднання. Так, вони в вигляді гільз зроблені. Це добре. Це дуже добре, бо навіть на моєму мультиметрі Unity. Там вони в вигляді фольги, зігнутої в трубочку, і вічно розгинаються. Тут зробили файно. Чув, що клацало якесь реле, це, напевно, селекція діапазонів режимів. І є запобіжник один великий, мабуть, для вимірювання струму. Термістор бачу, затертий процик якийсь, трохи чогось по живленню, піщалка є. І екран десь власником знятий. Це, напевно, з другої сторони плати. Ще два гвинти, але напхали гвинтів. Цей екран, видно, паяний. Оу, і дисплей вивалився. Тихо, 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 щоб ти мені зараз не порвав собі шлейф. Суїцидна тварюка. О, йди в будку. Процесор теж затертий. Тобто, якщо ви захочете то повторити, то у вас виникнуть певні складнощі. Отак, добре, операційних підсилювачів я не бачу. У нас воно по входу, то, напевно, треба спаювати цей захисний екран. Добре, а це, ага, цей тут мав бути, але він не припаяний. Просто стояв. Ага. Забули припаяти, прикиньте. Ось отако собі запхав і хай тобі стоїть. Вибачте, я вас не затраскав. Або ні, можливо, припаювався з другого боку наскрізь. Під верхнім екраном в нас не густо, ховається, можливо, якийсь А Ц П, дві релюшки по одній на канал, конденсатори для компенсації, для налаштування, решта все знизу. Виходи конекторів йдуть десь на оптопари, напевно, далі на дільники і на купу всякого дрібного. Добре, перший канал в нас, отак воно стояло. Тут, чи не тут, чи переплутав. Можна і так, і так поставити. Добре, треба шукати, що гріється. То якраз той випадок, що, можливо, пригодиться тепловізор. Вставив акумулятор, вроді якби включив. І що я тут маю побачити? Нічого явного не видно поки що. Чи я його не включив, може? Тепер бачу, що включив, але воно курча таке делікатне, металеве. Я то можу пошкодити. Я ризикну і зроблю отак от. Опа. Він зараз включений. Щось мені тепловізор покаже чи ні?
Нічого явного поки що не бачу. Так, щоб сильно щось грілося, нема. Трохи дурня получається так працювати. Але якби як є, ось видно тут щось червоне. У нас є два ОУ. Підвожу викрутку, в мене дике зміщення. Значить, я по чорному сліду маю оприділитися. Ось я, получається, чорним слідом тепловим до викрутки дійшов. Ідея. На ось цьому. Та, так получається, що ось другий операційний підсилювач. Оцей та якби гріється, получається. Ну то таке, задоволення від роботи з тепловізором я чомусь не отримую. Плюс з цього боку ми маємо щось гаряче, але воно є, знову ж таки дивимося де, по тіні. Тінь теплова ось тікає. І ми потрапляємо та в то саме місце, і невідомо, який з них гріється. Цей чи цей. Дурня повна. Коротше, точність того тепловізора ніяка. Хіба пробувати на малій відстані його калібрувати, співставляти. Коротше, знайшов я спиртом. Тепер вже от дивлюся в режимі контрасту відображення. Так більш чітко видно, можна знайти. Виходжу на ту саму деталь, от, котру я знайшов. І ще бачу другу деталь. Де я її бачу. Тобто нагрів такий, що навіть губами ледве можна відчути. І ось тут ще одна є. Гріється. І обі ті деталі — це не той операційний підсилювач, про який згадував власник. Тобто власник приговорив гріючийся операційний підсилювач. Ми заздалегідь визначили, який. Вже мені приїхали ті деталі з Китаю. Воно лежало. Тепер я беру і я бачу, що зовсім не ті деталі. Зараз в мене гріються перетворювачі живлення. В них зовсім інше маркування, це зовсім інші мікросхеми, про які думав власник. Я не знаю, чи в тому проблема, бо нагрів мізерний просто, навіть отак от пальцем майже не відчувається. От, і якби треба забути все, що говорив власник, і просто починати працювати, вивчати схемотехніку по першому каналу.
Відкинувши всю інформацію, яку ми мали до того. Тому я стараюся ніколи не брати деталей наперед. Гаразд, я вже трохи почитав і тепер можу прикидуватися розумним. Що ми маємо? Вхідні кола, конденсатор і оптопара. Для чого воно нам? Через конденсатор ми маємо відсічку постійної напруги, і через конденсатор по замовчуванню валить змінна напруга. Коли нам треба міряти постійну напругу, оптопара шунтує, тобто замикає конденсатор. Тобто цей вузол ми можемо не трогати. Далі йде якийсь елементарний дільник. З того дільника ми би мали попасти на операційний підсилювач, і типовим рішенням для даного класу приладів є електронний резистор. Якщо уважно придивитися, то можна побачити певну симетрію по каналах. А саме, отут в нас є якийсь сот двадцять три транзистор чи діод, чи захисна збірка, є мікросхема операційного підсилювача і є затерта мікросхема, котра має каскад резисторів. Тому я собі думаю, що це якраз є електронний резистор. А вхідна мікросхема в нас тут. Тому починати будемо з заміни її. Зараз ще перед... Зараз тільки ще підтверджу свою думку продзвонкою. А далі, якщо це далі не поможе, то далі я вже бавитись не буду. Тому що далі дофіга операційників, плюс ця мікросхема. Можна теоретично перекинути між каналами, щоб локалізувати, але власник готовий користуватися одним каналом з двох, який ще працює повністю, тому вносити додаткові похибки чи в налаштування, чи в калібровки, чи просто тратити час я сенсу не бачу. Міняю операційний підсилювач по входу і пробуємо. Гаразд, дивимося, що з того вийшло. Зворотня полярність, від'ємна напруга показує. Додатня напруга показує. Десь в нас тут був калібраційний конектор. Гоба. Нічого, неправильно полярність підключив. Ану. Та. Валить є. Ну що ж, на цей раз повезло. Але який висновок можна зробити з даної ситуації? Що не можна вірити власнику. Неправильно поставлений діагноз, не там грілося, не то грілося. Коротше, мимо, не можна вірити людям. Тут амплітуда два вольти, тому більший, тут п'ять вольт. Якщо, відповідно, перекинути, то напругу де зменшити можна? два і п'ять вольта, два, один вольт. Є. Збираю, хай працює. Вже коли повністю зібрав, тільки тоді замітив відпечаток пальця на склі. Розбираю знову. Дисплей протер, а то, що всередину заліз, не побачив. Шлях.